Гектара. Суха, суха. Але скажу про те, що сьогодні <clears throat> не можна молотити на насінневу сою в такому вигляді. Вона вологість вже менше десяти.
Ну що?
Да, починаємо. Отак. Вітаю, друзі! Ми з України, з соєвого поля. І сьогодні мало зустрінеш якоїсь інформації чи на Ютубі, чи на інших інтернет-джерелах про цю нішеву культуру в Україні. Ну да, висівається її трохи більше мільйона гектар. Але соя в нас так родить один раз в десять років. І то по кращому рахується, коли врожайність три тони, це вже супер. Коли дві, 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 це так собі. А зазвичай це півтори тони. Тобто, ну, не дає ця культура високого результату. Чуть підсушило в серпні місяці, коли йде налив зерна. Маса тисячі зерна має бути, ну, сто шістдесят, сто вісімдесят грам, сто сімдесят. Ну, коли вона сто двадцять — сто тридцять, то відповідно і врожай вдвічі менший, чим очікувалось. І бобів вистачає, і густота хороша, а насіння дрібне. Але все рівно Україна буде сіяти мільйон гектар, можливо, трохи більше, через те, що це культура, яку необхідно економіку рахувати в сівозміні, не просто по одній сої. Після сої накопичується біологічний азот, після сої е, хороші врожаї можна отримувати по іншим культурам. По пшениці, якщо навчитися правильно е, вибудовувати систему мінерального живлення, обробітку ґрунту, то можна получати по сої по вісім і по десять тонн. Все рівно, друзі, вона залишає після себе шістдесят-сто кілограм мінерального азоту. А сьогодні шістдесят-сто кілограм – це великі гроші. І нікуди ми не дінемося, будемо ми цю зернобобову культуру сіяти. Але сьогодні про, не про те, чи потрібно її сіяти, чи не потрібно. Я думаю, життя воно само е, показує, які культури потрібно сіяти, а які не потрібно. Ну і не тільки життя, а і фахівці, ну такі як ми. Я сьогодні хочу сказати, друзі, що от сьогодні жовтень місяць, бабине літо, перше чи друге, ну буде третє. двадцять градусів сьогодні було в день, вночі мінус три. Я хочу сказати, друзі, що сьогодні необхідно задуматися над посівним матеріалом на наступний рік. Через те, що, друзі, хто сьогодні молоте сою з вологістю десять відсотків, чи дев'ять, чи одинадцять, навіть дванадцять, навіть даже тринадцять, насіння хорошого ви не отримаєте. Через те, що передові країни, які получають високі врожаї сої, такі як Аргентина, Канада, які получають по чотири тонни з гектара, по чотири з половиною, і неважливо, ГМО це чи не ГМО, вони заботяться про насінневий матеріал і збирають з вологістю не менше шістнадцять відсотків. А коли ми збираємо її з вологістю дванадцять-тринадцять відсотків, то оці мікротравми на насінні, вони з насінневого матеріалу роблять шрот. Тому, друзі, що ми сьогодні вам порадимо? Насінневі ділянки сої, у вас які будуть відведені на наступний рік, стежте за вологістю насіння. Не допускайте пересушення. Навіть даже якщо ви обороти барабана зменшите там до двохсот п'ятдесяти, хоча важко це зробити, але ну, зазвичай це триста, все рівно будуть на сої мікротріщини. А потім, коли ви будете період доробки і дочищати, а потім ще буде протруювання, а потім ще буде доробка інокулянтами, то така соя у вас буде отримувати енергію і схожість менше вісімдесяти відсотків, в кращому випадку шістдесят відсотків. Тому наші поради, друзі, от вечірні години, коли вже наступають сутіночки, я розумію, що не всіх це виходить. Сьогодні комбайнів не вистачає, іншої техніки не вистачає. Але да, обороти барабанів нам мінімально. Ну, ми рекомендуємо десь тут триста от, встановлювати. Далі це вологість зерна. Вечірні години. Получиться вночі, збирайте вночі. Вона трошечки вологість набирає, щоб вологість при збиранні була десь в межах п'ятнадцяти-шістнадцяти відсотків. Ну не дванадцять і не десять. Не буде тоді насіння сої. І не буде тоді нормальної схожості, не буде тоді нормальної енергії, не буде тоді нормального у вас е- урожаю.
Тому от про це ми сьогодні вийшли на соєве поле, подивилися. Да, дійсно, ну, хотілося б, щоб вона давала соя завжди там по три тони, по три з половиною тони. Це нормальний урожай. А коли вона дає там, навіть при цій ціні, яка зараз склалася на сою, урожай по півтори тони, по дві тони, ну, звісно, це будуть збитки при тих витратах, які аграрії вклали в цю культуру. Але ми про насіння, ми дали вам рекомендацію, установку, друзі. Думайте е- над тим, як зібрати сьогодні сою і не її не травмувати. Оце сьогодні інформація для вас. Хочете знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, які дають інформацію піднімати догори. Тисніть на колокольчик, щоб вам своєчасно прийшло оповіщення, що в нас на каналі з'явилось нове відео. Коментуйте, поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Друзі, бажаємо вам щиро хороших врожаїв і високих прибутків, щоб ви були успішні, щоб наша Україна була найкращою аграрною країною в світі. Всім нам перемоги швидкої, миру, добра, злагоди. Думаємо разом. Слава Україні! Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. На все добре, до нових зустрічей.